Панахиду за полеглим бійцем Володимиром Ємельяновим священики відправили у храмі святих Володимира та Ольги, що в Івано-Франківську. Провести військового в останню путь прийшли побратими, друзі, колеги та одногрупники. Скорботний кортеж із героєм присутні проводжали на колінах. Микола Демко знав Володимира з дитинства. Його доньки товаришували із ним. Каже, у його пам'яті він назавжди залишиться світлою людиною.
Він був трішки старший, на років п'ять, напевно. Він був взірцем для них і е, завжди вони звертались до нього. Е, якщо щось треба, чи в комп'ютерній якійсь графіці, чи і по іншим питанням, він завжди допомагав. Е, ну, з часом він став доросліший, поступив в інститут, знову ж таки діти звертались до нього. Е, ну, це позитивна дитина була абсолютно. Е, вже став дорослим е, хлопцем. Е, ніяких, ну, абсолютно ніяких в нього недоліків не було. Е, можна сказати, е, взірець всій молоді.
Володимир Ємельянов – житель села Козарі Букачівської територіальної громади. До повномасштабної війни працював на підприємстві «Карпати». У червні дві тисячі двадцять другого року отримав повістку. На початку липня поїхав на навчання за кордон. Боєць служив розвідником кулеметного взводу першого батальйону другої роти сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Воював поблизу Вугледара на Донеччині. двадцять четвертого січня родині Володимира прийшла звістка, що він зник безвісти. Упродовж місяця сім'я намагалася його розшукати, розповідає друг та однокласник воїна Тарас Бойчук.
Ми з ним тримали зв'язок, ну, наскільки це було можливо в його умовах. От, і він е, в кінці січня приблизно перестав виходити на зв'язок, відписувати на повідомлення. Останнє повідомлення все було як добродушно, по-дружньому, жартували про вимкнення світла. І він, останнє його повідомлення, процитую, він написав: «У нас є світло». Володимир був такою людиною, про яку от згадати щось погане неможливо. Він був надзвичайно добрий, надзвичайно приязний, він завжди приходив на допомогу, коли міг, завжди допомагав, чим міг. От. І, ну, на жаль, сталося так, як сталося. Він був одним з найдобріших людей, яких я знаю.
Віддати останню шану бійцю прийшли його одногрупниці Ольга та Тетяна. Разом із Володимиром вони навчалися в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу на факультеті екології. Згадують воїна як доброго і щирого друга.
Він був дуже розумний, він ніколи не відмовляв допомозі.
Надзвичайно добрий, сміливий. Е, ніколи від нього нічого поганого не, не чув. Неконфліктна людина максимально.
Ну, це без перебільшень, дійсно, і він заслуговує. Е, ну, це, скажімо так, це найменше, що ми можемо зробити, просто е, провести достойно його в останню путь.
Поховали Володимира Ємельянова на Алеї Слави під залпи пострілів та гімн України. Військовослужбовцю було тридцять років. У нього залишився молодший брат, мама та батько. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.